Double, double, toil and trouble. Fire burning, cauldron bubble. Fill it up, any snake in the cauldron, boil and bake. Double, double, toil and trouble.
Вітаю вас! Сьогодні я розповім про судовий процес салемських відьом. Описувані події відбувалися у тисяча шістсот дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках у тихому пуританському містечку Салем в Новій Англії. Втім, почалося все не в самому Салемі, а в селі Салем, або Салем Вілідж, як його тоді називали. Це штат Масачусетс, східне узбережжя. А от суди, страти та всі інші жахи вже в містечку Салем з тією ж назвою. Отже, січень тисяча шістсот дев'яносто другого року. У будинку місцевого пастора Самуеля Перріса відбувається щось дивне. Його дочка, дев'ятирічна Елізабет, і племінниця, одинадцятирічна Ебігейл Вільямс, починають поводитися, ну, дуже дивно. Вони кричать, видають дикі звуки, жбурляють предметами, ховаються під меблями, а їхні тіла вигинаються в неприродних, лячних позах. Дівчатка скаржаться, начебто хтось поколює їх голками по всьому тілу. І коли пастор читає їм проповідь, вони затикають вуха. Це останнє було сприйнято як вірна ознака одержимості дияволом. Викликали місцевого лікаря на ім'я Уільям Грікс. Він оглянув дівчаток і розвів руками. Фізичної хвороби немає. А отже, залишається одне пояснення – чаклунство. Підозра впала на жінку, що жила в цьому ж будинку. Це рабиня на ім'я Титуба. Вона родом з Барбадосу і розповідала дівчаткам про магію вуду. Місцеві жителі вже давно підозрювали її в чаклунстві. Тим часом усе стає серйознішим. Кількість заражених у лапках дівчаток зростає. Їх уже семеро. Серед них Анна Патнем, молодша дочка сусідів Перріса. У всіх ті ж самі симптоми. І всі вони в один голос звинувачують у чаклунстві ще двох жінок. Сару Осборн, сварливу, нелюдиму сусідку, і Сару Гуд, місцеву жебрачку, яка майже не відвідувала церкву.
Ідеальні кандидатки. Обидві маргінальні, обидві викликають роздратування в оточення. А отже, цілком можуть бути відьмами. першого березня тисяча шістсот дев'яносто другого року всі три жінки були заарештовані. Починається фарс. Жінок обшукують у пошуках відьомських позначок на тілі. І тут несподіванка. Титуба зізнається. Так, каже вона, ми відьми. Ми літали на мітлах, мучили дівчаток, служили дияволу. Інші обвинувачені заперечують все, але тиск посилюється. Сару Гуд приводять до дівчаток. Як тільки вона на них подивилася, дівчата почали верещати і корчитися. І судді кивають, усе ясно, провина доведена. І починається справжнісіньке божевілля. Паніка охоплює Салем. Люди бояться один одного, кожен другий під підозрою. Під арешт потрапляють не лише відьми, але й їхні родичі, сусіди і просто ті, хто виявився незручним владі. Березень тисяча шістсот дев'яносто другого року. Заарештовані Марта Корі, Ребекка Ньорс, Рейчел Клінтон, а разом з ними чотирирічна дочка Сари Гуд. Так, вам не почулося? Чотирирічна Дороті. Марта Корі до останнього говорила, що все, що відбувається, нісенітниця. Але саме це і стало доказом. Захищає відьом, значить вона одна з них. А Дороті просто хотіла до мами і під тиском дорослих погодилася визнати себе відьмою. Якщо перші підозрювані майже не ходили до церкви, то нові, навпаки, були набожними, шанованими парафіянками. Серед мешканців Салему стався розкол. Одні починають розуміти, відбувається щось жахливе, однак більшість, як і раніше, на боці обвинувачення. І арешти продовжуються. Квітень тисяча шістсот дев'яносто другого року. Схоплені Сара Клойс, Елізабет Проктор і її чоловік Джон, а також Джайлз Корі, чоловік Марти, і ще декілька осіб. І все це тільки початок. двадцятого квітня тисяча шістсот дев'яносто другого року дванадцятирічна Анна Патнем, та сама дівчинка, про яку я вже згадував, заявила, що до неї приходив привид пастора. Він душив її і лякав. Ім'я цього привида вона назвала прямо – Джордж Берроуз. До слова, Джордж Берроуз був досить поважною людиною.
У пуританських громадах пастора не призначали зверху, його обирали самі жителі і утримували за рахунок громади. Такі посади просто так не роздавалися. Але на той момент під арештом уже було близько тридцяти осіб, і поступово, один за одним, вони почали давати на Берроуза свідчення. Його звинувачували в усьому підряд, що він літав з дівчатами на гору, щоб змусити їх присягнути дияволу, що влаштовував шабаші відьом, що наводив порчу на солдатів, які внаслідок цього зазнавали поразок від індіанців. У травні тисяча шістсот дев'яносто другого року судовий процес розпочався, хоча не всі дожили до вироку. Сара Осборн, одна з перших обвинувачених, померла у в'язниці десятого травня. Під час судового процесу той факт, що страждання на потерпілих дівчаток насилає сам диявол, не підлягав сумніву. Головним доказом були видіння дівчаток. Вони говорили, що бачили духів обвинувачених, і саме ці духи мучили їх уночі. Розпочалася богословська суперечка. Чи може диявол приймати подобу людини без її згоди? Суд стверджував: ні, не може. А отже, якщо дівчинці з'явився дух Джона або Мері, то самі Джон або Мері дозволили це, а значить винні. Опоненти заперечували, диявол може приймати будь-яку подобу, не питаючи. Але аргументи захисту суддів не переконали. Першою, кого засудили до смертної кари, стала Бріджит Бішоп. Вона була запальною, ексцентричною, поводила себе, як говорили сусіди, не по-пуританськи, рідко платила по рахунках і взагалі була занадто помітною. Чоловік сестри навіть підтвердив, що вона відьма. Для присяжних цього виявилося достатньо. десятого червня тисяча шістсот дев'яносто другого року Бріджит Бішоп повісили. Процес невпинно набирав обертів. тридцятого червня тисяча шістсот дев'яносто другого року було винесено смертний вирок п'яти жінкам. Серед них Сара Гуд і Ребека Ньорс. дев'ятнадцятого липня їх повісили. Перед самою стратою, вже з петлею на шиї, Сара Гуд звернулася до священника Ніколаса Ноеса, який брав участь у процесі. Вона сказала: «Ти брехун, я не більше відьма, ніж ти чаклун. Забери в мене життя, і Господь напоїть тебе кров'ю». Звучало як прокляття, і за чутками воно справдилось. Через декілька років Ноес помер від крововиливу.
Прямо перед смертю в нього відкрилася сильна кровотеча з рота. п'ятого серпня ще шість смертних вироків. І цього разу жебрачок серед них не було. Навпаки, це були старанні парафіяни, ті, що постять, благочестиві, ті, кого ні за що не можна було б запідозрити. Колишній пастор Джордж Берроуз перед смертю звернувся до зібраних з промовою. Він говорив спокійно, чітко, вказав на абсурдність обвинувачень, а потім без жодної запинки прочитав молитву «Отче наш». Це вразило багатьох, адже вважалося, що людина, пов'язана з дияволом, не зможе вимовити цю молитву без помилки. У натовпі почалося хвилювання. Хтось уже почав сумніватись, але тут втрутився розпорядник страти. Він сказав, на страті невидимо був присутній диявол, який і підказував колишньому пастору слова молитви. І натовп знову замовк. Джордж Берроуз був повішений, а двадцять другого вересня тисяча шістсот дев'яносто другого року стратили ще вісьмох. Незадовго до цього до чоловіка однієї із страчених, Джайлса Корі, застосували тортуру вагою. Йому було вісімдесят років. На груди Корі клали важкі камені. Він помирав повільно, два дні, але вини не визнав. Чому? Наймовірніше, він розумів, якщо він скаже винен, суд конфіскує все майно. А так нехай помре. Але не дасть забрати останнє у своєї родини. Божевілля не припинялося. Навпаки, воно розповзалося. Хворих дівчаток почали запрошувати до сусідніх містечок – Топсфілд, Андовер і навіть до столиці штату, міста Бостон. Навіщо? Щоб вони визначали, хто відьма, а хто ні. На честь мешканців Салему знайшлися й ті, хто з самого початку не повірив у те, що відбувається. Вважали, що дівчатка просто симулюють, і говорили про це вголос. Один з городян заявив, якщо цим дівчиськам дати волю, ми тут скоро всі відьмами і демонами станемо. Тож треба б їх прив'язати до стовпа та й провчити як слід. Невдовзі страх охопив навіть тих, хто сам усе це почав. Навіть у авторитетних людей почали з'являтися сумніви.
Вони стали говорити, що видіння жертв не можна вважати доказом, і що краще вже декілька відьом підуть безкарними, ніж один невинний помре на шибениці. Священники один за одним стали заявляти, диявол може з'являтися у будь-якому вигляді, у тому числі в образі невинної людини. Значить, дух міг бути брехнею, пасткою, підступами самого сатани. Ці слова дійшли і до губернатора Масачусетса Уільяма Фіпса. Він, до речі, сам спочатку дозволив суд над відьмами, але, ознайомившись з думками, наклав заборону. Спочатку на винесення смертних вироків, потім і на арешти. За деякими даними, приводом стало обвинувачення, висунуте проти його власної дружини. І ось почалися звільнення. Із в'язниць вийшли двадцять вісім осіб. Залишилося п'ятеро. Для них заснували новий Верховний суд Масачусетса. До слова, цей суд працює досі. У травні тисяча шістсот дев'яносто третього року всі в'язні, що залишилися, були звільнені. А тепер підсумок. Усього у в'язницях побувало понад ста п'ятдесяти осіб. Засудили тридцять одного, повісили дев'ятнадцять, двоє померли в ув'язненні. Один, Джайлз Корі, загинув під тортурами, один утік. Чотирирічна Дороті Гуд провела у в'язниці вісім місяців і залишилася без матері. У тисяча шістсот дев'яносто сьомому році було оголошено, що в ході процесу була допущена судова помилка. А в тисяча сімсот другому році рішення суду було визнано незаконним. У тисяча сімсот шостому Анна Патнем, та сама, з якої все почалося, написала покаянного листа. Вона просила пробачення, визнала, що її обвинувачення були результатом неуцтва і сатанинського марева. У тисяча сімсот одинадцятому році постраждалих відновили в правах і повернули добре ім'я. Родичам виплатили компенсації. І нарешті у тисяча сімсот п'ятдесят другому році село Салем перейменували в Денверс. Елізабет Періс і Ебігейл Вільямс, дівчатка, через яких почалася вся ця істерія, так і не розкаялись. У всякому разі про це нічого не відомо. Ні вибачень, ні листів, нічого.
За триста років відтоді було висунуто безліч версій. Що ж стало причиною? Змова дітей, отруєння отруйним грибком, ріжками, летаргічний енцефаліт, хвороба Гантінгтона. Але правда в тому, що жодна з цих причин не могла б призвести до катастрофи, якби не сама атмосфера часу. Нову Англію населяли послідовники одного з напрямків кальвінізму – пуритани. Одним з наріжних каменів учення була віра в абсолютне приречення, віра в те, що доля кожної людини визначена Богом ще до створення світу, на початку часів. Бог лише надсилає сигнали для обраних, і треба лише вміти ці сигнали зрозуміти. Для них були характерні крайня суворість моралі, цнотливість і аскетичне обмеження потреб, працелюбність і цілеспрямованість. Наприклад, іграшки вважалися марними, а діти змалечку допомагали дорослим у роботі. Різні лиха, неврожаї, епідемії, напади індіанців пояснюються діями диявола, який діє через посіпак, якими є відьми і чаклуни. Тому до чаклунства ставлення було надзвичайно серйозним. У тисяча шістсот сорок першому році за нього було законодавчо встановлено смертну кару. У такій атмосфері дійсно могла виникнути описана ситуація. Отже, розповідь про процес над салемськими відьмами завершено. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі!